Друзі, їду на роботу. І така картинка. Не знаю, чи побачу. Ну, чи ви побачите. Зараз ми дамо взад. У мене попри дорогу ділянки. От там біля стовпчика, якщо бачите. Кізонька, це сама чи ні зараз. Я спішу. О, дивиться на мене. Пішла. О. Я вийшов їхати, що не сама. Там ще є. О. Вон. А, козлик є. Ну-ну. Покажіться, хай люди на вас подивляться. О! О, о, о. Ой, люди, добре. Ось така діляночка в мене. Дорога, от село починається, бачите. О, дорога, справа ділянки. Коротше, валимо. Валимо, друзі. Чекайте, бо ся не пристебнув. Валимо, друзі. Я мав скоріше виїхати, але не вийшло, бо я пізно, пізно лягав. Ой, таке то. Добре, все, давайте.